Рішення про те, що у вищій лізі чемпіонату ес ер ес ер буде грати не більше, ніж по одній команді від кожної республіки, окрім Росії, було ухвалено у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Але реалізація цього проекту провалилася вже після першого сезону, і майже два десятиліття жодна команда від У Р С Р не грала у головному хокейному турнірі Радянського Союзу. В Кремлі чудово пам'ятали, як під час успішного функціонування понад півсотні команд лише з семи західних областей України хокей був на рівень вищим за російський. Якби за таким сценарієм цей спорт розвивався в цих регіонах та ще в хоча б у семи областях решти У Р С Р, шанси на титул чемпіона С Р С Р у російських клубів були б набагато нижчими. В Кремлі це розуміли, тому відтоді та впродовж всього існування С Р С Р жодна команда з Західної України не брала участі в жодному іншому чемпіонаті з хокею з шайбою. А сам хокей в С Р С Р розвивався дуже вибірково і контрольовано. За перші двадцять років окупації Радянський Союз успішно знищив всю хокейну систему в Україні, яка будувалася десятиліттями. Згодом на кістках українського хокею побудували радянську модель. Українці мали радіти досягненням російських майстрів, які мали представляти радянську Україну у хокейних змаганнях. Після трьох років будівництва у грудні тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Києві відкрили палац спорту з трибунами для восьми тисяч двохсот тридцяти шести глядачів для хокейних матчів. Єдина умова при погодженні проекту була в тому, що палац спорту в Києві за місткістю мав поступатися московським Лужникам. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Києві створили команду для участі у першій лізі чемпіонату С Р С Р, яка за вже відомою нам радянською класикою отримала назву «Динамо». Як не дивно, на відміну від польських клубів Львову, Погонь, Лехія та Чарні, які активно залучали українських гравців, київське «Динамо» було повноцінно російським клубом на чолі з заслуженим тренером ер ер еф ес ер Дмитрієм Богіновим та хокеїстами з клубів Москви, Ленінграда, Горького та інших міст Росії. Право виступати в елітному ешелоні чемпіонату С Р С Р команда «Динамо Київ» добилася лише за два сезони. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Київському палаці спорту динамівці дебютували у вищій всесоюзній лізі з перемоги над московським «Локомотивом» з рахунком три один. Того сезону кияни фінішували на дев'ятому місці. Ще через чотири роки, за підсумками сезону шістдесят дев'ятого сімдесятого років, «Динамо» знову повернулося до першої ліги, а через три роки взагалі припинило існування. Правонаступником «Динамо» став «Сокіл», який отримав цю назву першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а спонсорську допомогу гравцям та тренерам команди почав надавати Київський авіаційний завод. З початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років в У Р С Р почалося впровадження гібридної російської системи, яка своєю метою визначала виховання та відбір найкращих українських хокеїстів для російських клубів, а головне – для лав радянської, а вже пізніше російської збірної.
Першим кроком у цьому напрямку стало відкриття льодової ковзанки та першої в УРСР дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Крижинка» у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Києві. Роком раніше в Києві було відкрито ковзанку «Авангард» місткістю сімсот глядачів. Але спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву «Сокіл» почала базуватися на ній лише дванадцять років по тому, після свого утворення у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. В той самий час українське населення Радянського Союзу мало радіти виступам російських майстрів, котрі грали за команди з УРСР. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року «Сокіл» дебютував у вищій лізі чемпіонату СРСР. Почалося поступове піднесення, яке завершилося бронзовими медалями в сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий вісімдесят п'ятий. Причому весь цей час у складі команди не було жодного українця. До найвищого союзного досягнення в історії клубів з УРСР київську команду привів Анатолій Богданов, який очолював «Сокіл» впродовж п'ятнадцяти сезонів. В сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять вісімдесят у першості другої ліги СРСР дебютувала друга професіональна команда з Києва «Червоний екскаватор», яка у січні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року змінила назву на «Машинобудівник». Команда отримала власну домівку у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли відкрили арену поряд з заводом «Червоний екскаватор», який зараз називається «АТЕК». Того ж року команда змінила назву на Ш В С М. Епоха формування радянської хокейної системи в УРСР увінчалася помпезним будівництвом п'яти типових льодових арен з трибунами на п'ять тисяч глядачів в містах, в яких, окрім Харкова та на короткий проміжок часу Донецька, ніколи не було професіональних команд. В травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Луганській області відкрили Сіверсько-Донецький льодовий палац спорту. Зрозуміло, що створення професіональної команди для участі у чемпіонаті СРСР у місті з населенням менше за сто тисяч людей ніколи не відбувалося. Вже за півроку в Одесі було введено в експлуатацію місцевий палац спорту, але про створення хокейної команди тут також не було й мови. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Донецьку відбулося відкриття хокейної арени «Дружба», а наступного року було здано в експлуатацію Харківський палац спорту і ковзанку СДЮШОР та розпочато набір дітей до хокейної секції. Палац спорту став домашньою оселею для команди з неоригінальною назвою «Динамо», яка була сформована тридцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року з гравців молодіжної команди «Динамо Москва», а очолив її заслужений тренер ер еф ес ер ес ер Валентин Єгоров. Команда почала участь у чемпіонаті СРСР другої ліги та з третьої спроби змогла підвищитися у класі. В першій лізі харківське «Динамо» затрималося на шість років. П'ятим типовим об'єктом, побудованим в УРСР, став палац спорту «Метеор» в Дніпрі з двома льодовими майданчиками та трибунами на п'ять з половиною тисяч глядачів, який почав функціонувати у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, але, на жаль, так і не став домівкою для жодної радянської хокейної команди.
В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у Києві було розпочато будівництво на той момент одного з найбільших хокейних об'єктів Європи – критої спортивної арени. За словами головного інженера арени Льва Хазрона, у Москві не хотіли, щоб Україна чимось випередила Росію, тому для цієї гігантської споруди узгодили будівництво лише однієї трибуни на п'ять тисяч глядачів. Окрім цього, будівництво мало бути виконане з резервних коштів У Р С Р, а не з Центрального резерву С Р С Р. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року весь резерв У Р С Р пішов на ліквідацію катастрофи на Чорнобильській АЕС, а саму арену так і не було відкрито.